Ну що ж, друзі, сьогодні хочу звернутися до всіх тих українців, які під моїми відео пишуть свої коментарі відносно тих українців, які повертаються назад в Україну. І хочу поставити всі крапки над «і», тому що багато з цих коментаторів пишуть, що ці українці, вони отримали прихисток в Польщі чи в другій країні, і вони собі хочуть туди-сюди катаються. А ба більше, багато українок з західної частини України приїхали сюди до Польщі, щоби просто підзаробити, а в Україні вони своє житло здають. Ну, за цих громадянок то я не буду нічого казати, можливо, такі випадки і є, але заробляє кожен хто як може. І, звісно ж, я хочу сьогодні сказати про всіх тих українок, які зараз перед Новим роком планують їхати в Україну на декілька днів, а то й тижнів для того, щоб відвідати свою родину. Друзі, ми всі розумні люди і розуміємо, що багато жінок евакуювалися від війни в Україні. Багато жінок, сімей взагалі втратили можливість потрапити до своєї домівки, адже прокляті москалі знищили їхні домівки. І саме у цих жінок з дітьми, у них чоловіки залишилися в Україні. Адже ви знаєте, що чоловіків військовозобов'язаних від вісімнадцяти до шістдесяти років не випускають за кордон, а зокрема лише деякі категорії випускають. І ці жінки за весь час, що вони тут в Польщі перебувають, можливо, перший раз, можливо, другий раз, хочуть поїхати та відвідати свою родину. Я не виключаю того, що є такі, що користуються цією можливістю, що є довідка Дія П Л, і вони їздять туди-сюди. Але більшість тих жінок з дітьми, які тут знаходяться в Польщі, вони хочуть поїхати та відвідати свою родину, побачити чоловіка. Ну і, звісно ж, ви не зрозумієте того, хто не має такої ситуації. Тому не потрібно писати, друзі, всякі пакості, якщо ви не орієнтуєтесь до кінця в ситуації, тому що мені аж серце болить дивитися на вас, коли ви такі несенітниці пишете. І, звісно ж, за своїх побратимів, за своїх українців. Ну і є різні випадки, не всі ми добрі, не всі ми хороші, але заспокійтеся, дайте людям спокій, нехай поїдуть, відвідають свою родину. Нормально, без ваших коментарів.